Не лініться, займайтесь спортом. Кого дуже часто поганий настрій, я вам кажу, я майже кожен ранок просипаюсь з хіровеньким настроєм. І не те, що прям з настроєм, там, щоб не займатися, а просто такий собі настрій. Але коли позаймаєшся, то це інша енергія. Це натхнення, це інші думки, це зразу, зразу ти інший становишся. Тому не зволікайте фізичними вправами, займайтесь кожен день. Налаштовуйте себе на супердень саме фізичними вправами і корисним сніданком. Все, всіх обійняв. Бажаю схуднути, не соромся, напиши мені. Від мене план харчування, тренування та підтримка. Я мінус 50 кілограмів. Якщо зміг я, зможеш і ти. Сьогодні марафон стрункості. І якщо можуть ребята, які в марафоні, то і ти зможеш. Тому приєднуйся.